Металева напівоправа з чоловічою колекцією у класичній формі. Саме такий варіант подобається сучасним людям, які полюбляють більш офісний стиль або ж діловий. Більш класична форма самого окуляру, і це напівоправа, тобто низ лінзи тут відкритий, за рахунок чого немає різкого переходу від окулярів до обличчя і вони не навантажують нижню частину. Повністю металевий корпус у поєднанні двох кольорів. Йде сірий метал, а завушник йде у бронзовому кольорі. Далі має пластикове продовження, тому таку оправу сміливо можна використовувати протягом зимового сезону. Вона не буде холодити за вушками і буде дійсно максимально комфортно у посадці. Завушники тут з флексами. До речі, така модель розрахована для власників середнього та вужчого обличчя, і актуальні заміри, актуальні параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. В таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус двох та вище, а також для корекції астигматизму, звичайно. І не тільки прозорі, а й, наприклад, фотохромні. І на літній сезон це будуть е, сонцезахисні окуляри. Така стильна модель є в нас і в інших поєднаннях кольорів, їх можна розглянути також на сайті і замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.